Чудовий осінній ранок. Світе сонечко, тихо-тихо. Навіть собаки у нас не лають зараз. Так ясно, тепло, дуже гарно. Цвіте моя хоста. Бджілки тут єсть. Угу. Збирають останній нектар. Якби не побачить, що вже зовсім огород пустий, можна подумати, що літо. Ой, знову сирени.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
О, Господи, коли це кінчиться? Я хотіла показати. Я вчора закінчила оцей горшок
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
і посадила маленький кущик хризантеми. Ну і зараз зніму свою будівлю тут і подивимось, що тут у мене вийшло. Ну, уже дуже така кріпка, ага, тверда. Ну, зараз подивимось. Ну, ось так це вийшло. І, думаю, постоять зиму. Ну, а там буде видно. І навіть тут зробилось добре. Так, мої сходи ще постоять. Це в нас такий буде сніданок. От така картошка, зовсім маленька, я її відварила і почистила. І зараз на сковорідку в розігрітій олії піджарю. І на огороді зірвала кропу. Це вже мій росте там. І додамо сюди яйце до картошечки, і буде смачно. Ну, ось так. Бачите, даже і навіть ось маленькі теж піджарились. І зараз зальємо яйцем, і буде смачно, смачно. Ну, продовжує Вікуля. <laughs> Отак.
Бистро і смачно. Я кажу, не бистро, швидко.
Мгм.
Швидко і смачно. Готово. Сказала, що дуже е, великі ку- е, ті.
Сильно крупно порезала.
Ага, с- дуже, <laughs> да, дуже м- крупно. Ну, ось так. Такий у нас сніданок. Хто що любить. Я собі огірочок поклала. А Вікуля б томати, які у нас лишилися останні з огороду. У нас сьогодні таке тепло. Ми гуляємо на дворі, я кое-що там роблю, а Фенді сидить на коврику і спала там. А тільки я взяла телефон, вона зраз і прокинулась і сіла, і сіла. Вирвала останні томати, вже там не було чого, декілька штучок всього. І я хочу сьогодні ось сюди свій парничок трошки на край перетягти. Буде важко, я, мабуть, візьму ломік. Ой, господі, а тут у мене цибуля посходила, зараз я її вирву. Та, мабуть, не вирву, треба лопатою. І попробую перетягнути самотужки. Перенесла коврик на сонечко, і вона там лежить, наша Фенді. Ну, а я зараз покажу, що я зробила. Дивіться, хто там сидить на цеглі красній, червоній. Та вона й не червона, а якась коричнева та цегла. Кс-кс-кс-кс-кс. Дивиться. Ну, ось так. Перетягла я сюди ящик цей свій без дна. Думаю, ще послужить мені. Все буде добре. І хочу сказати, чому тут так багато у мене асфальту. Мріяли тут діти поставити туалет і душ. Але мріям Не судилося здійснитися. Ну і зараз оце так. Поки що не знаю, що. Та так собі хай стоїть та й все. І поки я тут працювала, і я зараз вам покажу, що я тут знайшла. Може, ще десь є, не знаю, вона дуже тут маленька. Ось росте в мене полуничка. Дивіться, манесенька зовсім і ось навіть грязна, от така. Ну, хай ще постоє день. Ну, що тут її їсти? Це хіба що в чай кинуть. Ось така робота. Трошки навела тут порядок, аби чимось зайнятися. Оце і я так. Готую для Фенді їду, а вона тут, дивіться, вона <laughs> тут чатує. Ну, може, дадуть якийсь шматочок. Дивіться. Так смачно. Дай ще. Ну, все, чекай, треба з гречкою їсти. От. І ще, ну, один кусочок. Один маленький шматочок, давай. Все. Ми вже не можемо дождатися. Так їсти хочеться, да? І тут так пахне. Я тобі чуть-чуть давала ж. Подивіться, що це робиться. Моя хороша, каже, дай і не дразни. Дай мені їсти і не дразни. Дай, дай. От, от. І дивіться, це ми так благодаримо. Спочатку ми руку полижемо, потім, да? Отак, о, о. І їсти ж хочеться, і, і спасіба сказати треба. Дякую, да? Отак. От умнічка. Ну, ой, ой. Ви подивіться на цього звірка, господі. Я таких собак іще не бачила. Ну все. Їж, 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 господі, їж. Ви бачили? У мене в руці нема нічого. Ну, а на коврик треба нести, а я потім пилососю. Загубила, загубила. Та все, я пішла. Їж, красуня.